двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року почалася Корейська війна, яка тривала якраз з п'ятдесятого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій. Це відбулося тоді, коли сімдесятип'ятитисячний військовий корпус Північно-Корейської народної армії перетнув тридцять восьму паралель і увійшов в Південну Корею. Це був перший гарячий конфлікт холодної війни. Вітаю, це історія для тебе і це моє восьме відео на цьому каналі. Я й надалі планую стабільно випускати матеріали про історію, діячів, важливі історичні події чи сучасну політику. Намагаюся, щоб це відбувалося хоча б один раз на тиждень, але було б чудово, якщо б про мій проект дізналося більше людей, але для цього мені вже потрібна ваша допомога. Нічого складного, лише декілька простеньких дій та кліків. Поставити лайк, вдарити у дзвіночок та, звичайно, підписуватися на мій канал. За статистикою, дев'яносто дев'ять відсотків усіх глядачів дивляться мої відео без підписки, і було б дуже круто, якщо б ми це якимсь чином змогли виправити. Також раджу переглянути інші відео, вже є матеріали про правителів, наприклад, давнього світу, Наполеона та Жозефіну, Генрі Кісінджера, історія тих же хуситів, які зараз своїми нападами на кораблі в Червоному морі підвищують ціни на нафту. Та про те, що спільного у японських середньовічних шпигунів та Нео з Матриці або з Чаком Норрісом. Коротше кажучи, є багато всього, ну а ми переходимо до Корейської війни, її причин, наслідків та будемо намагатися з'ясувати, чому ес ер ес ер та США приймали в ній участь. Ще наприкінці дев'ятнадцятого століття Корея як цілісна держава вела боротьбу проти імперських бажань Японії. Але в тисяча дев'ятсот десятому році півострів японці все ж таки анексували. Коли Друга світова війна вже закінчувалася, Сполучені Штати та Радянський Союз підписали угоду про розділ держави та тимчасове управління. Ця умовна лінія проходила по відомій тридцять восьмій паралелі. Це відбулося у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, і саме таким чином Корейський півострів було поділено на дві частини. Одну підтримував та майже повністю контролював Радянський Союз, це Корейська Народно-Демократична Республіка, сьогодні Північна Корея або ка ен де ер. Друга – це Республіка Корея, яку підтримували США на півдні. Якщо не дуже занурюватися в деталі, то може здатися, що це просто звичайний громадянський конфлікт. Але насправді Корейська війна стала проксі протистоянням між наддержавами, які намагалися розповсюджувати комунізм або демократію.
Загинуло в ній від двох до чотирьох мільйонів людей. сімдесят відсотків з них – це мирні жителі. І це, якщо говорити от про відсоткове співвідношення, це більше цивільних, ніж загинуло у Другій світовій або війні у В'єтнамі. Подивіться на ці країни зараз, вони не воюють, але між ними так і не було підписано мирного договору. Хоча в грудні двадцять першого року Північна та Південна Кореї, а також США та Китай погодилися офіційно оголосити про припинення війни. Зараз ситуація здається вже не такою спокійною, і, можливо, ка ен де ер може ще раз спробувати підкорити собі весь півострів. Корейська війна була громадянською війною, каже Чарльз Кім, це доцент Корейського історичного факультету університету Вісконсіну у Медісоні. Корея була однією єдиною державою протягом багатьох століть, перш ніж її Японія не анексувала. Щоб послабити свою колонію, японці використовували тактику асиміляції, наприклад, забороняли корейську мову та применшували корейську історію, а свою японську, навпаки, видавали за щось величне. Класична імперська політика у самому негативному сенсі цього слова. Коли Японія капітулювала після скидання атомних бомб на Хіросіму та Нагасакі під час Другої світової війни, контроль над Корейським півостровом перейшов від Японії до Сполучених Штатів Америки та Радянського Союзу. Наддержави вирішили розділити Корею між собою на тридцять восьмій паралелі, яка приблизно ділила півострів навпіл. Постійні прикордонні сутички з тисяча дев'ятсот сорок восьмого по тисяча дев'ятсот п'ятдесятий підтримували напругу. У сорок восьмому році Сполучені Штати закликали ООН санкціонувати голосування для корейців, щоб вони могли обрати свій наступний уряд. Коли Північ відмовився брати участь, Південь сформував власний уряд у Сеулі на чолі з іконою антикомуністичних поглядів Лі Син Маном. У відповідь на це Кім Ір Сена, колишнього лідера комуністичних партизанів, було призначено прем'єр-міністром Корейської Народно-Демократичної Республіки ка ен де ер. Хоча, звичайно, такої посади не існувало. Номінально він був головою Це Ка Трудової партії Кореї та головою Кабінету міністрів ка ен де ер. Кім Ір Сен їздив до Москви в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому та тисяча дев'ятсот п'ятдесятому роках, щоб отримати таким чином радянську підтримку та дозвіл для вторгнення в Південну Корею. Ну а ще, звичайно, це було також важливо для його репутації, мов гляньте, Сталін вважає мене партнером. З таким союзником ми точно переможемо. Але, що також важливо, Кім Ір Сен мав дуже велику підтримку в самій Північній Кореї. Саме тому Сталін призначив його на цю посаду, щоб не було ніякого опору серед місцевого населення. Коли двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року Північна Корея вторглася в Південну Корею, вона розраховувала, що Сполучені Штати не будуть на це реагувати.
Насправді, е, на початку війни Дін Ачесон, держсекретар Штатів, прямо сказав про те, що Корея не входить у сферу оборонного периметру Америки. Можливо, це стало визначним у рішенні Сталіна, тому що саме генсек приймав останнє рішення. Якщо б він твердо сказав «ні», то ніякої війни, скоріш за все, б не було. Але його неодноразово просив про це не лише Кім Ір Сен, а ще й Мао Цзедун, лідер Китаю. Хоча на перших етапах він був дуже стурбований через перспективу американського вторгнення в Азію. Він боявся, що таким чином Штати можуть завдати йому розбити сили Гоміньдану та Чан Кайші на Тайвані. Цікаво, що Кім Ір Сен і особисто, і через дипломатів постійно прохав Сталіна про допомогу в цьому повномасштабному вторгненні. Він намагався переконати радянського лідера в тому, що підтримка Лі Синмана серед населення дуже низька. І як тільки війська ка ен де ер перетнуть тридцять восьму паралель, на півдні відбудеться повстання за об'єднання двох Корей. Сталін довго відмовляв Кім Ір Сену. Скоріш за все, він побоювався, що це може призвести до Третьої світової або просто до ядерної війни. Але все ж таки він продовжував надавати йому військову допомогу. Він давав їм не тільки зброю, а ще й відправляв на північ інструкторів, які допомагали переробити корейську армію за радянським зразком. Коли у березні-квітні тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року Сен ще раз прибув до Москви, Сталін дав добро на проведення операції, яку розробляли корейські та радянські військові на чолі з генерал-лейтенантом Ніколаєм Васильєвим. двадцять дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року радянська влада підірвала свою першу атомну бомбу, таким чином її випробувала. Клаус Фукс, фізик, який за рекомендацією відомого вченого Оппенгеймера допоміг Сполученим Штатам розробляти ядерну програму, і програму створення атомної зброї, він передав дуже багато секретної інформації Радянському Союзу. Спецслужби Сполучених Штатів вважають, що саме Фукс втричі прискорив розробку ядерної зброї у ес ер ес ер. Це все розпалювало параною холодної війни. Потім, першого жовтня сорок дев'ятого року, комуністичний революціонер Мао Цзедун оголосив про створення Китайської Народної Республіки після поразки підтримуваних США китайських націоналістів на чолі з Чан Кайші. Втрата Китаю – це фраза, яку, по суті, постійно використовували республіканці, які критикували адміністрацію тодішнього демократа президента Трумена. чотирнадцятого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року Трумен отримав звіт під назвою «Документ Ради національної безпеки номер шістдесят вісім». Він був створений Міністерством оборони, Державним департаментом, Це Ер У та іншими спецслужбами. І він радив президенту розвивати оборонну промисловість, щоб протистояти поширенню комунізму та військовому розвитку його прибічників.
Це зіграло головну роль у рішенні Трумена. двадцять сьомого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року президент Трумен наказав американським військам направитися в Південну Корею для відбиття вторгнення ка ен де ер. Демократам потрібно було тверезо та жорстко дивитися на комунізм. Трумен використовував Корею, щоб надіслати повідомлення про те, що США стримують комунізм і прийдуть на допомогу усім своїм союзникам. Всього ця війна мала декілька фаз. Якщо говорити про сили Північної та Південної Кореї на початку, то на суші та в повітрі перевага була на боці Кім Ір Сена, а на морі – Лі Син Мана. Сполучені Штати ніколи офіційно не оголошували війну Північній Кореї, а Трумен назвав відправлення наземних військ поліцейськими діями. Висадка американського генерала Дугласа Макартура в Інчхон, це було восьмого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, вона переломила хід війни та дала змогу військам Півдня просунутися на північ за тридцять восьму паралель. Хоча, як я вже сказав, хід війни був дуже різний. Спочатку ка ен де ер досягла неймовірного успіху. Майже вся територія півострову була під контролем комуністів, окрім невеличкого плацдарму біля портового міста Пусан. Але війська Південної Кореї змогли там закріпитися, побудувати оборонні споруди, а потім вже прибула підмога від Штатів. Це була літня операція тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, але вже у вересні почався контрнаступ Південної Кореї. Американці та Велика Британія передала Лі Синману дуже багато зброї. Більше тисячі літаків, приблизно п'ятсот танків, тисяча шістсот тридцять чотири міномета та іншої зброї різних калібрів. А ще в Пусані знаходилися п'ять дивізій американських військ та одна бригада армії Британії. Ці всі сили підтримувало більше, ніж двісті кораблів воєнно-морських сил Сполучених Штатів. У ка ен де ер було десь сорок танків, вісімсот мінометів та іншої різнокаліберної зброї. Тільки у живій силі Північна Корея мала перевагу. Почалася масштабна десантна операція «Хроміт» у місті Інчхон, а також наступ з південної частини. Дуже швидко коаліція держав відвоювала Сеул, а потім пішла далі, і вже одинадцятого жовтня було взято столицю ка ен де ер – Пхеньян. Сили ка ен де ер зайняли плацдарм на півночі, який знаходився в близько двохсот сорока кілометрів від тридцять восьмої паралелі. Там усім вже стало очевидно, що це страшна поразка, а повний контроль над Кореєю всією американців – це просто питання часу. Але Сталін та Мао приймають рішення втрутитися, звичайно. ка ен ер відправляє солдат, ес ер ес ер дає літаки. Сталін не дозволяв радянській авіації підлітати до півострову ближче, ніж на відстань до ста кілометрів. Американські літаки еф вісімдесят програють сталінським мігам п'ятнадцять, і тому Трумен відправляє новітні еф вісімдесят шість. В цей же момент генерал Хойт Ванденберг отримує наказ підготувати план ядерних ударів по військовим об'єктам Сибіру у разі втручання ес ер ес ер в цю війну.
Тобто ядерний конфлікт між наддержавами в цей момент був дуже близьким. Мао Цзедун не міг більше чекати, тому в середині жовтня він відправив двісті сімдесят тисяч військових на чолі з досвідченим та в чомусь, мабуть, геніальним генералом Пеном Дехуаєм. Цікаво, що ка ен ер не хотіла прямо влазити в цю війну, тому всі війська вважалися просто китайськими народними добровольцями. Вони одразу суттєво змінили хід подій і змогли витіснити свого противника з дуже багатьох міст. Цей наступ був дуже успішним. Об'єднані сили ООН, хоча й намагалися й далі наступати, але деякі дивізії, включаючи американські, були майже повністю розбиті. Наприклад, турецька за декілька днів втратила сімдесят відсотків особового складу. Деякі просто евакуювалися. четвертого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року сили ка ен де ер повернули під власний контроль Сеул. Але все ж таки південні сили змогли зупинити цей наступ і вже скоро почали ще один контрнаступ, який також був успішним. Війська ка ен де ер відійшли за тридцять восьму паралель, потім провели декілька успішних тактичних операцій, знову підійшли до Сеула, потім сили ООН їх могли прогнати, але вони вже не йшли далі. Причин може бути багато. Наприклад, одна з них – це великі втрати. Або ж друга – це відносини президента США Трумена та командуючого військами у Кореї Дугласа Макартура. Вони значно погіршилися. Макартур був прихильником ядерного удару, коли Трумен навпаки не хотів розширення масштабів цього конфлікту. Також генерал намагався перетягти на себе ковдру та ставав більше політичною фігурою, ніж військовою. Наприклад, саме він вів перемовини з Чан Кайші. Тобто, що ми маємо станом на середину тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого? Нічого. ка ен де ер тримала міцну оборону приблизно якраз на межах тридцять восьмої паралелі, а сили Республіки Кореї, хоча й переломили хід війни, але йти далі не ризикували. Китайські війська були чисельними, але не мали сучасної зброї. Ось, до речі, що про них казав учасник Корейської війни та американський історик Бевін Олександр. У китайців не було авіації, тільки гвинтівки, кулемети, ручні гранати та міномети. Проти набагато більш добре укомплектованої американської армії вони використовували таку саму тактику, яку застосовували проти Гоміньдану під час громадянської війни сорок шостого — сорок дев'ятого років. Китайці нападали переважно вночі, причому обирали найменші військові формування – роту або взвод, після чого атакували, використовуючи чисельну перевагу. Зазвичай нападники поділялися на кілька частин по п'ятдесят-двісті осіб, поки одна частина нападників відрізала шляхи відступу, інші атакували з центру та флангів. Атаки тривали до тих пір, поки противники не були розбиті або взяті у полон. Потім китайці переміщалися на неприкритий фланг ближче до наступного взводу та повторювали свою тактику. Влітку п'ятдесят першого року починаються перемовини. Усі сторони бажають повернення до довоєнних кордонів та умов, хоча військові операції продовжуються.
Так як армії кожної зі сторін налічували в цей момент майже по мільйону військових, битви були дуже кровопролитними, але майже не впливали на лінію фронту. Китайці продовжували проводити свої рейди, американці постійно застосовували авіацію, і ка ен де ер, і Республіка Корея намагалися хоча б на якомусь тактичному рівні покращити положення під час цих переговорів, але суттєво вже нічого змінити було не можна. У п'ятдесят другому році у США проходять президентські вибори. На них перемагає Дуайт Ейзенхауер, республіканець, який одразу починає на дипломатичному рівні процес прискорення мирних перемовин. Але ключовим моментом всієї цієї війни стає смерть Сталіна у березні тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, бо Це Ка Ка Пе Ер Ес одразу заявила, що виходить з війни. Китай погодився на умови, і двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року було укладено договір про припинення вогню. Подальші спроби заключити саме мир були марними, бо Південна Корея вважала, що вона перемогла, та саме вона мала диктувати жорсткі умови, а Північна на це йти не могла. США одразу після війни, через декілька років, розмістила в республіці ядерну зброю для стримування ка ен де ер, але в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році її вивезла, бо Радянський Союз зазнав розпаду та загрози вже не було. Китай ще не став серйозною силою. Цікаво, що у дев'яносто першому році Кореї підписали між собою договір про обмін, ненапад та співпрацю. Таким чином вони визнали суверенітети одне одної. Але в дві тисячі тринадцятому році, після інциденту з південно-корейським корветом Чхонан, а точніше після його загадкового затоплення, відносини між ка ен де ер та республікою стали знову дуже напруженими. Зараз лідер Північної Кореї систематично робить заяви про те, що його держава готова до війни. Враховуючи ситуацію у світі, можливо, ми стоїмо на порозі Другої корейської і дуже сподіваюся, що не Третьої світової війни. Перемир'я в Корейській війні, підписане двадцять сьомого липня п'ятдесят третього року, встановило новий кордон між Північною Кореєю та Південною Кореєю, надавши республіці деякі додаткові не дуже суттєві території та демілітаризувавши зону між двома країнами. Офіційний мирний договір так і не був підписаний по сей день. У Корейській війні загинуло понад двох з половиною мільйонів людей. Незважаючи на два обміни військовополоненими, сім тисяч вісімсот американців все ще вважаються зниклими безвісти, а Південна Корея все ще намагається з'ясувати долю понад ста двадцяти чотирьох тисяч військовослужбовців. Деякі історики вважають, що Корейська війна безпосередньо вплинула на політику президента Сполучених Штатів Ліндона Джонсона у В'єтнамі. І дійсно, в'єтнамці також були розділені холодною війною. І там також був комуністичний уряд, який підтримувався та фінансувався Китаєм і Радянським Союзом. Тому Корейську війну сприймали як конфлікт, який зміг зупинити китайську комуністичну експансію в Азії.
Тепер відповідаю на питання, яке я ставив ще на початку відео. Про Сполучені Штати я вже сказав. Що Сталін сподівався отримати від війни в Кореї? Згідно з листом, надиктованим самим Сталіним через кілька місяців після вторгнення тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, який знайшли у радянських архівах у дві тисячі п'ятому році, однією з головних причин, чому він підтримав вторгнення Кім Ір Сена до Південної Кореї, було те, що лідер ес ер ес ер хотів втягнути Сполучені Штати у дорогу війну в Азії та таким чином відволікти Америку від Східної Європи, яка якраз по-справжньому і турбувала Сталіна. Цитую. Хіба це не дає нам переваги в глобальному балансі сил? Безсумнівно так. Мабуть, в нього вийшло це зробити, бо американці все ж таки втрачали велику кількість військових, за різними даними від тридцяти до ста сорока тисяч, коли Радянський Союз втратив близько двохсот вісімдесяти двох пілотів та триста тридцять п'ять літаків. Напишіть, що ви думаєте, чи можна вважати сьогоднішню ситуацію між ка ен де ер та Південною Кореєю критичною? Буде цікаво дізнатися вашу думку. Не забувайте ставити лайки та підписуватися на канал. Для мого проекту це дуже важливо. Усім дякую і всього вам найкращого.